Добрий день! Сьогодні ми будемо розбирати номер 4 сесії 1 2025. Надзвичайно легенький номер. Починаємо. Знайдіть значення виразу 1 третя m плюс 1 п'ята n, якщо m дорівнює мінус 18, n дорівнює 55. Просто підставляємо. 1 третя помножити на мінус 18 плюс 1 п'ята помножити на 55. Коли ми множимо додатнє число на від'ємне, у нас буде від'ємний результат. Мінус помножити на натуральне число. Це ми множимо чисельник на натуральне число, знаменник переписуємо. Мінус 18 помножити на 1 третіх. Плюс 55 помножити на 1 п'ятих. Дорівнює, розписую детально для тих, хто не дуже розбирається в математиці. 18 помножити на 1 мінус 18 третіх, плюс 55 п'ятих. Риска дробу замінює дію ділення. 18 поділити на 3 буде мінус 6, плюс 55 поділити на 5 буде 11. Тепер ми додаємо два числа з різними знаками. Можна сказати правило про додавання двох чисел з різними знаками, а можна просто згадати, що від перестановки доданків сума не змінюється, тому пишу 11 мінус 6 буде 5. Якщо б я хотіла нагадати вам правило про додавання двох чисел з різними знаками, я б сказала, що потрібно подивитися, чий модуль більший. Модуль – це число без знака. 11 більше, ніж 6, перед ним стоїть плюс, тому я б поставила плюс і від більшого модуля відняла б менший модуль. І в мене би вийшло плюс 5, цей плюсик я не пишу, просто 5. У нас також вийшло 5. Мій перший спосіб, я вважаю, простіший. Від перестановки доданків сума не змінюється. Номер легенький. Дякую за увагу. Переходимо до наступного номера.